Друзі, всім добраночку, я вітаю вас знову на каналі Невгамовна Монро. Сьома тридцять. Я їду на зйомку для одного з українських брендів, а потім почнеться моя подорож на два кінофестивалі. Перший відбудеться в місті Пільзень, це Чехія, а другий в Стокгольмі, це Швеція. А поки я їду, в мене є час доспати. Це ми в Києві.
Оце ми в Києві.
П'ємо ранкову каву, дуже смачну, до речі.
Українську.
Так.
А хтось вже буде пити не українську.
Ой. Я б не поїхала.
Ні, я, за- я дуже заздрю. Я просто зараз себе трошки обмеженою відчуваю, але
Розкажеш ти на своєму каналі, все.
дайте мікрофон, розкажу.
Це будуть такі... Це просто такі будуть замальовки. Я хочу зробити такий влог з акцентами на епізодах.
На мій дороге підборіддя, здається, це буде акцент вашого влогу.
Звертайтеся до спеціаліста. Боже. Ага. У мене ще вчора виліз малярний мішок тут один. Просто вообще. Я так подивилася, чого думаю один. От, от що це? <laughs> Чому не два для симетрії? О!
Есть.
Да, да. Ой, так добре. Давайте. Ага. Чудово, це прям прекрасно. Ще пля. Угу, все чудово.
Зараз ми ще раз а, сідай вже розповім, зробимо.
Да.
Зараз тридцять секунд буквально.
От скільки я пам'ятаю, попри жорсткі таймінги, жодна рекламна зйомка не закінчувалася вчасно. Зйомка відбувалася на В Д Н Г, мені треба було їхати на Ж Д вокзал, зазвичай це двадцять хвилин, але ми потрапили в якусь адову тягнучку, і це в дванадцятій дня. Водій знав, що я запізнююсь, і робив максимально все можливе, щоб ми встигли. Я вже шукала варіанти, як і де мені наздогнати потяг Київ - Перемишль. Я встигла. Фух, дякую водію. От.
Я посивіла нахер.
Все, видихнула, зайняла своє місце, налаштувалася на поїздку, але тут з'явилися вони. Так, хасіди. <laughs> Майже цілий потяг хасідів. Oh my gosh.
Це було цікаво. Спочатку вони заклеїли екран, тому що побачили там оголену жінку. А для них це ж, що там у них гріх, табу. Деякі молилися, там, читали Тору вголос, постійно кудись ходили. Ну, такі метушні, активні, хоча деякі просто спали. Вечір припинив бути томним. Я сіла на шоколад, <laughs> наче обісралася. У Львові можна було вийти подихати, хоча б п'ять хвилиночок. Мені завжди не вистачає потягу свіжого повітря. Український кордон ми проходили в потязі. А, трішечки затягнули цей процес, тому наш потяг в результаті запізнився десь на півгодинки. А це вже після всіх перевірок, коли відкрили туалети, можна було вставати, хасіди продовжили святкувати свій Новий рік. Нас не запросили. Польський кордон о, проходиш вже в Перемишлі, а далі у нас була пересадка на нічний потяг Перемишль-Прага. Попри запізнення і проходження кордону, потяг всіх чекає. Вітаю нас в Польщі. Мої фани. <laughs> Потяг запізнився на годину. Десь так. Зараз буде пересадка на потяг. Ага, біжу, біжу, біжу. В Прагу. Біжу! Знаєте, про що подумала? Без хасідів було б значно сумніше. <laughs> Але зажали з чотирьох боків і просто <laughs> я вже нам кажу: don't push me! Ой, там наша пані дуже а, сварилася з італійськими хасидами, а вони такі наче, наче на просеко. Ой. М-м. До речі, загадую бажання, я перший раз в Перемишлі. Хотіли в жабку сходити, але ми вже не встигаємо. Хоча, хоча, можливо, можливо, навіть ми би і встигли. От зараз я подивлюся час. А зараз фотографують українців і знімають відбитки, відбитки е, пальців, але досить швидко все. От в черзі. <laughs> Так втомлюєшся. А так.
А так підемо на потяг в Прагу. Можливо, там є якийсь чай. Немає там чаю? Не дають? А може тут на... Ну нічого не працює, зараз десята вечора. Так це виглядає. І вокзал. Вони думають, що вони запізнюються. Ну, такий потяг симпотний, жовтенький. Такий жовточок в домашніх яйцях.
А, я зрозуміла, дякую.
Ми, ага.
Ага.
Так.
Що?
Да? А, пані.
Нижній хоч слово?
Та ну ти подиви, який гламур. Чекай, а оце, я так зрозуміла, а, друга полка, да?
Да, да.
А оце поличка просто щось складати. Ой, ну симпопо. Можливо, з нами ніхто не буде їхати, і ми будемо з тобою разом.
Да, ну допис.
Тебе як весвешечка.
Ну, треба подивитися.
Отам, от де можна поставити. Друзі, всім добраночку. Давайте я вам швиденько покажу рум-тур. Десь півгодинки до Праги. Це типове купе на чотирьох. Сходи, щоб підніматися на другий поверх. Чого особисто мені не вистачило, це столика. Така поличка, смітничок. Дуже багато простору для валіз, для багажу. Нюанс, який мене трішки здивував при проєктуванні. Дивіться, от відстань між двома поличками. Тут спиш, наче в труні. А, а так широкі полички, широкі сидіння, дзеркало, добраночку. О, і що тут ще? Одна поличка для валізок. І тут шторки. Шторки, а внизу працює кондиціонер і обігрівач. Зараз вам покажу о, туалет. Ой, нам несуть каву. Вранці безкоштовна кава і круасан, чай, а ввечері дали пляшку води і теж круасан. Так, а це інклюзивне купе.
Величезне. Тут дві полички, бачите, вже відстань вона більша. І туалет. Величезний туалет, інклюзивний. Дзеркало, дзеркало. Ну і <laughs> що мене здивувало і порадувало, це кількість туалетного папіру високої якості. Ну, зараз в Укрзалізниці теж, в принципі, папір ем, м'якенький. Ну, якщо в Інтерсіті їдеш. І тут теж багато дуже серветок. Вода. Так що так. Друзі, свіжа кава. RegioJet. Ще вершки. М, знайомий бренд. І тут тріо. Круасанчик, джем і вершкове масло. Всім добраночку. Нам хвилин двадцять залишилося. От я пам'ятаю, я була в автобусному турі в Празі дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий навіть. І от я пам'ятаю, ми заїжджали на автобусі, і отака от красота. На холмах ці будівлі. В центрі міста вокзал. Мені сподобалось тоді. Ну, думаю, зараз теж сподобалось би. На зворотньому шляху у нас буде півдня на Прагу. Щось вам підзніму, покажу, якщо будуть сили. Все? А, ні, ще не все, боже, ми ж далі їдемо. У нас є п'ять хвилин, щоб встигнути на південний вокзал, там наш потяг. Хоча в нас квиток а, на добу, тобто, що не встигнемо, ми пересадимо, ну, а, на наступному поїдемо. Так що так. Ой, круасанчики Пауль. А куди ж іти, блядь? Як зрозуміти, <laughs> де це вже? Зараз треба по якихось вказівникам. Дже тут, о! Може, ми навіть встигнемо. А, це торгівельний центр, все я згадала. Сіфорка.
У мене таке враження, що ми туди, куди прибули. Ладно. Зараз. Щось я не зрозуміла з цими платформами. Ладно. П'ять, а, сім. Це Стамбул. Вже подали. Так, буквально через тридцять хвилин ще один потяг на... Кудись він там їде і проходить наш Пілзен. У нас другий клас. Єдине, що ми сідаємо на вільні якісь місця. І от я думаю, ми з тобою сюди сядемо. От в цей. От нам треба Пілзен головний, дев'ять тридцять сім пробуває. Друзі, дивіться. Такий пристрій для фіксації велосипедів. Перший раз бачу. Ну, зрозуміло, як ви його ставите. Колеса туди, там фіксуєте на гачках. І знову такий великий інклюзивний туалет. Зараз ми шукаємо вільні місця. Друзі, річка, дивіться. Боже, як я обожнюю. Водойми. М-м-м. Нагадую Будапешт. І трішечки Київ. Поділ, правда? Так, друзі, вас вітає місто Пілзень. Ми доїхали до проміжної станції. Тут ми на три дні. І скільки ця дорога зайняла у нас? О дванадцятому сіли, зараз десята тридцять. Дивіться, друзі, одразу така приємність у вигляді ескалатору. А ще є ліфт. Друзі, на цьому все. Дуже дякую, що провели зі мною час. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть в коментарях. І з задоволенням а, відповідаю. Ну і до наступної зустрічі. Ми зараз а, пішки йдемо в готель, заселяємось і, ну, по ходу п'єси вирішимо. Хочеться все ж таки прийняти душ і полежати. А, дорога, ще раз нагадую, зайняла скільки? двадцять три години.